Короче, банда, були тільки що в Велмарті, купили собі яблука. Зараз я вам покажу, які яблука. О, <laughs> одну секунду. Короче, банда розрізала яблуко, дивіться. Ви знаєте, що це таке? Бляха, я не знаю, це що, воно хороше чи ні? А ну ще давай одне розріжемо. Якісь, бля, я такого ще не бачу, що це за яблуко. Дивіться. О, а це таке нормальне. Звичайне собі.
Косе трохи.
А що це за яблуко? Ще будеш різати?
Ще одне є, ну давай.
А воно таке саме?
Не знаю, давай подивимося ж.
Ну, ну давай. Коротше, ріжемо ще одне.
Тоже розове.
Бляха, диви, а що це за прикол? Ви таке бачили колись? Кого таке було хоч раз? Ну скажіть, що це за яблуко, не можу поняти.
Пахне яблучком вкусно.
Бляха, капець, ну давай. Кусити може? Давай я попробую. Пробую. Ну, бага. Показую вам. Якщо завтра я вийду і, м, е, відео зніму, вийду або в ефір, значить дожив до ранку.
Ммм, кисле.
Блядь, кисляк. Ще раз вам покажу. Бля. Бля. Що це за фігня? Це так має бути, чи це такий сорт? Хтось знає, що, що це таке взагалі? Це сорт чи ні? Ну підскажіть. Блядь. Короче, банда. Коментуйте, що це за сорт. Ну. Е, Поширюйте відео, ставте лайки і взаємна підписка. Бля, яблуко ну нормальне, тільки якесь, блядь, непонятне. Все. Бай, чао, какао.